Вітаю вас, любі діти! Скажіть мені, в якій країні ми живемо? Правильно, в Україні. А як називають людей, які живуть в Україні? Українці, правильно. А як українця можна впізнати серед інших народів? По українському національному одязі. Я сьогодні вам пропоную зробити українську вишиванку. Вишиванки можуть бути різні. У них можуть бути узори з ягідок, з квіточок, з листочків та з геометричних фігур. Ми будемо робити вишиванку з ягідок калини та листочків. Для роботи нам потрібно кольоровий папір червоного та зеленого кольору, макет нашої вишиванки, сорочки, клей, пензлик, ножиці, простий олівець, фломастер або чорний кольоровий олівець і копієчки різного розміру, для того, щоб ми могли обвести та вирізати наші ягідки. Візьмемо спочатку червоний папір і складемо його навпіл. Потім ще раз складемо і можна ще раз скласти. Тепер візьмемо копієчку, нам потрібно намалювати кружечок. Для цього ми використаємо копієчку. Велику і маленьку. І тепер виріжемо. Так, ми вирізали ягідки великі та маленькі, тепер будемо вирізати листочки. Складаємо зелений папір навпіл і ще раз. Можна ще раз скласти. І нам потрібно тепер намалювати листочки. Я вже підготувала листочок і обведу. Листочок у калини широкий та з зубчиками. Так, зубчики повинні бути у листочка. І тепер виріжемо. Ми вирізали листочки та ягоди. Тепер візьмемо нашу сорочку та намалюємо на ній гілочки, хвилясті лінії. Можна спочатку намалювати простим олівцем, а потім навести фломастером або просто чорним олівцем. На цих гілочках ми будемо розміщати листочки та ягоди. І тепер на рукавчиках. Лінії можуть бути, як вам подобається.
Так, і ще одну. Лінії ми намалювали, тепер будемо розкладати наші ягідки. Візьмемо спочатку листочки, розкладемо, а потім ягідки. Макаємо пензликом в клей, мастимо листочок і приклеїмо на нашу лінію. Тепер ще один листочок. Розміщуючи листочки, ось так от, пропускаючи місце. Тепер тут і ще один листочок, буде три листочка на одній лінії. І тепер внизу. Тепер приступимо до наших ягідок. Спочатку візьмемо великі ягідки, а потім маленькі. Але ви можете використовувати ягідки, як вам подобається. Можна тільки маленькі, можна тільки великі. Я взяла і великі, і маленькі. Намастила велику ягідку і приклеїла біля листочка. А тепер коло цієї великої ягідки я приклею ще дві маленькі. І ще одну. Тепер спускаємося по нашій гілочці нижче і клеїмо тут велику ягідку і дві маленькі. Таким же способом ми тепер переходимо на рукавчики і клеїмо ягідки. Велику і дві маленькі. Якщо у вас не вміщається дві маленькі, можна залишити дві ягідку, велику та маленьку. Тут буде. Подивіться, яка гарна вишиванка у нас вийшла. Чекаю ваших робіт. До зустрічі, любі дітки!